Доброго дня, мене звати Валентина, я проєктний менеджер компанії Solar Service. І до сьогодні я до вас виходжу вже з постійною нашою рубрикою «Новини компанії Solar Service». Що ж, розпочнемо з приємної новини, а саме поповнення в нашій родині команди SMM. Оскільки наш попередній співробітник вирішив служити на захист нашої батьківщини, то ми були вимушені знайти йому заміну. І таким чином в нашій команді новий молодий співробітник на ім'я Микита, який вже себе рекомендує як надійний та професійний молодий фахівець, який радо долучився до нашого ком'юніті. На нашому YouTube-каналі ви все більше бачите ролики про успішно закриті наші об'єкти, про співпрацю з міжнародними донорами і так далі. Тож, сьогодні ми розпочали роботу над ще одним нашим проєктом, а саме забезпечення сонячною електростанцією лікарні в нашому місті. Я думаю, що на сьогоднішній день не варто казати про необхідність забезпечення альтернативними джерелами енергії, а саме об'єкти критичної інфраструктури. На превеликий жаль, на сьогоднішній день обстріли посилились, а саме критичної інфраструктури, а саме енергетичних об'єктів. Таким чином, на сьогоднішній день це вже не про зелену енергетику, це вже про необхідність автономної роботи та забезпечення нашої, в даному випадку лікарні, альтернативними джерелами енергії. Все більше наших клієнтів завітали до нашого офісу за професійною консультацією стосовно сонячної електростанції на будинку, квартирі, багатоповерховому будинку і так далі. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, повертаються блекаути. Таким чином, попит на це все зростає. Якщо ми ще на сьогоднішній день можемо тримати ціни без здорожчання, то, на превеликий жаль, вже на нові об'єкти ми закуповуємо обладнання і воно значно зростає. Якщо ви ще думаєте, чи встановлювати сонячну електростанцію на вашому будинку, то на сьогоднішній день це вже не про питання заощадження або зеленого тарифу. На сьогоднішній день це про автономність, це про забезпечення електроенергії у разі блекаутів, це про те, щоб коректно працювало ваше опалення і так далі. Тому що ми стрімко йдемо до опалювального сезону і, відповідно, це вже на сьогоднішній день просто забезпечення вашого комфорту та надійної роботи. Ми неодноразово акцентуємо увагу, що всі наші об'єкти йдуть під ключ. Так от, навіть для фізичних осіб, де не передбачено виготовленої проєктно-кошторисної документації, розрахунки та всі виїзди організовуються саме нашою командою для професійного обстеження саме вашого об'єкту, для того, щоб розуміти, яке саме обладнання буде заживлено, які потреби ви хочете закрити, встановлюючи сонячну електростанцію.
Нашою командою заздалегідь ви можете спланувати виїзд на ваш об'єкт, де ми обстежимо дах, де ми зможемо обстежити, де саме буде знаходитися обладнання, де ми можемо встановити точку підключення і так далі. А також закрити такі важливі питання, як захист вашої сонячної електростанції. Це про встановлення блискавкозахисту або системи заземлення і так далі. Тому що на сьогоднішній день це необхідність. Ви самі знаєте, що сонячна електростанція, вона має ціну, і ніхто не хоче витрачати свої гроші задарма, а встановити саме надійне обладнання, яке забезпечить всю вашу роботу, та також буде працювати надійно, під захистом і так далі. Тому нашою командою на кожний наш об'єкт виїжджає наша команда проєктувальників, також відповідно проєктний менеджер, який буде вести ваш проєкт, де ви зможете обмінятися контактною інформацією, де ви зможете отримати професійну консультацію і таким чином закрити усі питання, які є на старті проєкту. Міністерство енергетики України розробило інтерактивну карту з найбільш оптимальними місцями розташування нових зарядних станцій для електрокарів. Таким чином, ми незабаром зможемо побачити на міжнародних дорогах України нові зарядні станції протяжністю 40 км одна від одної. Це максимально оптимізує розвиток інфраструктури України. Повернемось до того, що все більше клієнтів звертаються до компанії Solar Service для того, щоб встановити сонячну електростанцію. Тож, якщо ви хочете отримати професійну консультацію вже сьогодні, раджу спуститися під опис даного відео, знайти посилання на наш сайт, на якому ви знайдете всю актуальну контактну інформацію нашої компанії, де ви зможете зв'язатися з нашою командою і безпосередньо отримати консультацію на всі ваші відповіді.